Вітаю! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я у магазині Аврора. Покажу вам новинки та акції для дому. Дякую, що дивитесь, дякую за ваші відгуки, приємного усім перегляду. LED-лампа Philips 69 75 Вт. Настільна лампа на батарейках з металевим декором 249. LED-лампочка 10 Вт на 49. І ось така 10 ватна 55. Євросвітло 7 ватна 29, 6 ватна 27 гривень, 9 ватна 29. Лампа настільна акумуляторна LED-підсвітка, ціна зі знижкою 199. Викрутка 4 в 1 45, ручка прогумована. Переносна лампа LED-підсвітка 199, 12 ватна. Степлер монтажний зі скобами 129. Насіння редька одеська 20-грамова 8. Нічник мережевий Луно 49. Штора москітна на магнітах з малюнком 100 на 210 см. Є салатова, зелена, синя, рожева. Ціна 119. Кошик пластиковий для паперового сміття 49. Стікери смужки однотонні 11. Стікер-паки голографічні котики 24. Ящик пластиковий для інструментів з шухлядами 749. Крейди для малювання 15 штук 67. Блокнот формату А6 19. Такий блокнотик з китичкою 74 аркуші 44 гривні. Ліхтарик металевий ручний акумуляторний 199. Ліхтарик на голову Луно світлодіодний 39. Такий варіант 99 акумуляторний та 69 на батарейках. Розетка розумна з механічним таймером 199. Подушка дитяча м'яка бублик салатова та рожева 217. Тарілочка курочка 149. Є салатова та помаранчева. Декоративне блюдо зайчик 169. LED-лампа 290. Ось така. Та 549.
129 фен дорожній складний 750 ватний. Міксер кухонний із чашею 1500 гривень. Чаша обертається, кнопка зняття насадок, не ковзаючі ніжки. Сендвічниця чорна 450, потужність 750 Вт. Мультипічка 1599, потужність 1000 Вт. Тремпель пластиковий для одягу 27, багатоярусний. Блок для унітазу лаванда та лимон 48 50 грамів, евкаліпт 53 гривні. Саме засіб для чищення грилів, ціна зі знижкою 69 500 грамів. Супервош антижир для чищення кухні 49. Вага 500 грамів. Засіб для чищення м'яких меблів з ароматом квіткового саду 79 500 грамів. Галакс для ванної кімнати та сантехніки 500 грамовий 84. Сама спрей для кухні антижир 500 грамів 64 гривні. Антинагар українське виробництво 10% знижки 79. Засіб дитячий для миття посуду 39. Є два аромати. Вага 600 грамів. Ще ось така новинка, засіб для миття посуду, це бальзам 500 грамовий 33. Засіб для миття посуду з ароматом лимону та алої 13. Форте Плюс для видалення жиру та сажі 194 750 грамів. Універсальний порошок для прання 4 в 1 Галус 199 3 кг 200 грамів. 29 кондиціонер для білизни Sensitive. Вологі серветки для чищення взуття 15 штук 8 гривень. Чистюня засіб для акрилової ванни 64. Сама спрей для видалення вапняного нальоту 500 грамовий 69. Блоки для унітазу 59 це за 2 штуки. Одна штука в упаковці 39 57 грамів. Велі для миття скла 24 запаска та 29 розпилювач. Засіб для миття дзеркал з ароматом волошки 49 750 грамів. Сама з запаскою для миття скла та дзеркал 59. Папір туалетний 1 штука 6 гривень.
60 чесних метрів 10. Паперові рушники паперо 42 гривні 2 штуки двошарові. Рута класична 8 штук упаковка, двошаровий 84. Ніжний дотик 42 гривні, упаковка 4 штуки. Еколо Делюкс 24 штуки 294. Машинка іграшкова самоскид 799. Дитячий ігровий килимок 100 на 180 см 199. Дитяча іграшка сюрприз Hello Kitty Cappuccino 149. Лялька Пупс у чохлі банані 84. М'ячик дитячий 149. Модулін з формочками для ліплення, велика упаковка 399, 20 штук. Футбол, гра настільна 399. Пружинка велика дитяча 349. Машинки іграшкові спецтехніка 2 штуки 119, 88 лялька Пупс з аксесуарами у яйці. Вітрячок 64. Сквіш антистрес капібара 99. Дитячий килимок пазл із бортиками 499, розмір не вказаний. 299 пластиковий іграшковий візочок для покупок. Набір дитячих пляшечок 2 штуки, більша та менша, ведмедики 199. Ручний вентилятор 74. Іграшка дитяча музична магнітофон 399. Окуляри 49 дитячі. Ось такі є за 199 чоловічі. Намет пляжний автоматично розкладний 699. Розмір 120 на 144 та на 160 см. Жіночий класичний гаманець 99. Кошик текстильний плетений з кришкою для зберігання речей 699, 599 ось такий варіант. Кошики досить важкі, розмір не вказаний, 100% бавовна. Браслет на руку металевий 34. Ось такий ще є, ціна така ж сама. Сережки металеві 34 з підвіскою. Сердечка кольорові така ж сама вартість. Ще ось такі є з камінцями 39. Ланцюжок металевий з підвіскою 44.
Прикраса на шию з керамічним кулоном пташка 59. Значки кнопки для декорування 44. Упаковка 9 штук. Дякую, що дивились, економних вам покупок. На все добре!